Зараз законодавство змінилось. Ми робимо його тільки при першій реєстрації, і коли автомобіль будемо вдруге, втретє продавати, вже по бажанню. Хочете зробили, хочете ні. І коли ви отримали цих десять документів, в кінці ви отримуєте в сервісному центрі останній і найважливіший документ. Це свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. З цього моменту ви вже є на сто відсотків власник свого транспортного засобу на українських номерах. Звичайно, здається, що документів багато, але ситуація така, що всі ці документи робляться на певному етапі. Вам не потрібно їх робити за один день. Ви робите все поступово. Коли ви все робите по черзі, ви дзвоните до свого митного брокера, митний брокер підскаже, як робити правильно, що краще зробити, що краще не робити, щоб в кінці у вас не було жодних проблем. І саме головне, українці, що ми бажаємо кожному з вас, це перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.